Доброго вечора, спільнота. Вот сьогодні день нашого українського прапору. А завтра День Незалежності, але це вже буде завтра. Я вас всіх вітаю з нашими українськими святами. Я всім бажаю перемоги. Я всім бажаю миру. Скоро це все станеться. Країна крута. Ми тільки що дівчина мені зателефонувала. Я їй татуху робила на руці, е, український тризубець. А в цьому місці, де в мене оця дівчина, котра м, плаче, це з приводу того, що а, аркастанці а, ударили по а, дамбі Каховської. А, я плакала, і дівчина моя досі плаче. А вот, а на цій част, частці руки а, Оленочки я намалювала дуже гарний тризубець і дуже гарну пшеницю. Воно там сплітене так, блін, дуже гарно. Ось це на моїй сторінці. Ось, бачите, моя сторінка і оце моя модель. Гарно, дуже гарно. Вот. Що я хотіла сказати. Що я хотіла сказати? Я хотіла, знаєте, зробити відео для росіянців, для узьких. Бо, думаю, я зробила кучу відео і писала, що тільки для українців. А друге відео я, ну, так сказати, закінчила. А потім, думаю, для а, справедливості треба і узьким записати. А знаєте чого? Мені узькі часто закидають, що а чего на, на своей свинячей мове? А чего на русском? А что? Аудитория только русская тебя смотрит, чтобы аудитории было больше. На нас зарабатываешь.
Е, що вони там ще писали? Що из-за того, что э, тебя, типа, вас там этих, ну, как они там говорят, я не буду повторять. Вот, то есть они все умничали, що, типу, я розмовляю на російській, ну, в мене своя філософія, я її повторювати не буду, я її вже не раз ем, висловлювала у себе на каналі. Для мене мова є мова. А, і то, що я підтримую Україну не тільки своєю любов'ю, яку ніхто не, <laughs> не бачить і її не треба бачити. Я свою любов е, до України висловлюю по-іншому. Я доначу, я доначу щедро. Я сплачую податки, бо в мене а, моя компанія в Україні, я сплачую податки. А, далі що? А мова — це просто мова. Ви ж теж користуєтесь. І в Німеччину їздите, і техніку німецьку маєте, і автомобілі німецькі маєте. Так що я би дуже хотіла, щоб мої співвітчизники не паяли мене, бо я і, вітчиз... і, і співвітчизників нахер пошлю. А, бо тут е, є такі не дуже розумні, бо в нас співвітчизники теж є нерозумні. <laughs> Ну вони хоча б мої, мої, <laughs> як кажуть, <laughs> хату сор из избы, е, сміття із хати не, не вимітаю. <laughs> Ну нахер послать можу, так, на всякий випадок, щоб всі знали. <clears throat> То що я хотіла сказати? І хотіла е, написати, що, ну, записати відео для росіянців і сказати, що росіянці, отам у е, суспільстві, е, в сообществі, бо вони, може, будуть, вони явно піддивлюються мене. Кстати, оці два відео, де було написано тільки для українців, ви можете собі представити? Прогрес. Не було ні єдиного, вони послухали. Написано для українців. Значить, українці і зайшли. Не було ні одного негативного з матюками чи з прокляттями коменту. Я дивилась, заглядала кожен день, думаю, ну щас налетить ця орда и начнет слюнявить.
Ви не повірите, ні єдиного коменту не було а, в чорному ящику. Ну, в ящику, який зветься спам. Бо туди не я за, заталкиваю а, негативні коменти, туди запіхує їх сам YouTube, а, бо в нього цензура така конкретна. Вот, так що ви можете собі уявити таке? <laughs> Я думаю, зараз я їм зроблю такий відосик, щоб вони подивились, що а, монетизацію з узьких зняли. Від зрителей узьких немає нам монетизації, немає. І вони мені закидали, що не дивляться тебе. Якщо ти почнеш на своїй мові, не будуть тебе дивитися. Так от узьким. А, якщо ви тут, я, а, если вы тут находитесь, неуважаемые мною русские, то я хочу, чтобы вы посмотрели. Совсем недавнее время два видео прямо набрали такі просмотры. Я дуже вдячна кожному українцю, хто подивився мої ролики. А я дуже, дуже, дуже вам вдячна, що ви дали мені таку численність по п'ять е, з лишнім тисяч переглядів. Мій скромний канал а, не мав таку велику кількість. Мав, но в самому началі, коли була, скільки я його відкрила, там, а, по-моєму, плейліст Польща дуже була, і, і, і ці відосики переглядали самі поляки. Ось, так що міф узьких рассыпался, понимаете? Просто рассыпался полностью. <laughs> Два ролика на українській мові. У них великі перегляди. <laughs> Так что вы опять, узькі, обісрались. <laughs> Вот. Вот так вот. Що і треба було доказати. Хоча то й не, не треба було нічого доказувати. Так, друзяшки, я вообще зайшла буквально на минутку. А, я дуже гарно Попраздновала свій день народження вчора. Одна. <laughs> Купила собі квітів, купила шампанське, но е, я ж не п'ю, ну думала, ну вже бухану. Думаю, в конце концов, може, син щось там лізнет, хоча він взагалі не п'ющий. А, заховала його в морозилку, зробила креветки в чесночному соусі, купила смокву. Я завжди забуваю, як смоква на українській мові. Чи на російській, чи на українській. Інжир. Свіжий. Короче, наготовила, купила собі такі лілії гарні. Ну, у мене, правда, там ще три букета є. Я перед тим, як купила собі три букета з гвоздиками. А, в общем, я такого всего наготовила. Ну, такого всего. Фрукт, креветки, вино. Достала гарний стеклянный такий э, склян, э, с такой красивый бокал из скла. Не соковий, а винний. На високо-довгі такі ножки. Думаю, синочок, вдруг. Ждала, ждала, чекала, чекала. А він приліг і заснув. І спав до е, раннього, раннього ранку. Даже не до раннього. Він, е, я думаю, що він втомився дуже. Він дуже багато працює. А от ночі виходить на, на джим, а він дуже багато працює. А, <clears throat> і отак у мене вийшло. Я собі набрала трішечки креветочок, поїла їх, випила кваса, шампанське валяється, то оце таке, от називається, зав'язала з бухлом, і воно ніде не йде. А, поплела, поплела а, дуже гарних браслетиків. Зараз вріжу сюди браслетики, які я зробила. Вот браслетики.
І лягла спати. Так що все вдалося. Сьогодні день прапора, а завтра День Незалежності мої, моєї любої, любоньки моєї, моєї України. Так, я дуже, дуже скучаю. Я би дома, якщо б я була у Києві, я б була б обов'язково десь на Хрещатику. Но моє серце на Хрещатику в Україні. Слава Україні! Слава З С У! Слава нашим героям, слава нашим богам З С У! Дякую, що ви бороните нашу країну. А, ви всі герої. Волонтери герої, медики герої, вояки герої. Я дуже пишаюсь нашими героями. Ви мощь. Ви красавчики. Люблю вас. Слава Україні! Слава Україні! Он всегда со мной в сумке. Конституция и мій прапор. Слава героям! І смерть, сука, ворогам неминуча.